Чисте небо журливого ранку, спів пташиний відлунює вздовж обмілілим чуттям до останку, посивілим століттям впродовж. Десь за маревом гілля густого мої мрії застигли у сні, у бажаннях до щастя земного, там, де звуки усі голосні. Мої думи розвіялись з вітром по безкраїм небесному дну і зірвуться, схиляючись віти, як мене знов побачать одну. Що ж ви, трави, в мовчанні зомліли, не просили у неба роси? Чи ви так, як і я, не посміли сполохнути цю велич краси? Бо до вашого прихистку просять, мов перлини, стокротки малі, огортаючись вашим волоссям, прихиляючись аж до землі. Що ж мені наболіло так гірко? Що ж безсила я стала зовсім? І чому моя зранена зірка залишає помалу мій дім? І чому я так нишком, несміло все прощаюсь невпинно з усім?